Я була готова до того, що в дитини будуть соплі чи ще щось, бо ж вона звикає до колективу. Але Руслана це сприйняла за можливість знову всістися вдома, бо дитина захворіла. І я буду за ним дивитися, кажу я їй. То з ним нічого такого. Ага, якби не ви, то цього б не сталося. Тепер моя дитинка себе погано почуває. І все, по роботі. Я не знаю, на що вона розраховує, бо вже чула від неї натяки, що я могла б продати свою двокімнатну квартиру та дати частину грошей їм, а частину витратити на житло, купити якусь однокімнатну квартиру. Зоя Василівна, а хіба Олег не має частки у вашій квартирі? Він може її продати? Думаю, як нам так не вистачає грошей, то треба щось продавати, тим більше, якщо є що. Я не знаю, чи син на таке піде, але думаю, що вже вона йому набагато конкретніше каже, що він має зробити зі своєю часткою. І нічого, що син не працював на цю квартиру стільки років, а просто в ній прописаний. Отака історія. І хіба просто жити та чекати, що буде далі? Бо як запобігти тому, що на мене насувається, я не знаю.